А от черкаські спортсмени об'єднуються заради миру. В один голос кажуть, вони проти втручання Росії в Україну. Кожен готовий змінити м'яч або ж боксерські рукавиці на зброю і йти захищати батьківщину. Про спортсменів-патріотів Вікторія Хамаза.
Победу в этом поединке одержал Мишико Беселия.
Грузин за національністю, українець у душі, Мішико Беселія – перший представник Черкащини на профринзі. Боксер досі не програв жодного поєдинку і кожну перемогу присвячує Україні. Нині Мішико вже тренує нове покоління боксерів. Каже, виховує не просто спортсменів, а справжніх патріотів.
Я давно уже живу в Украине и поддерживаю украинский народ в стремлении жить в мире и в согласии. Хочу сказать людям, чтобы не велись на провокацию и не надо ссориться, надо помнить, что мы все братский народ.
Все это делается там, свыше политиками. Я думаю, что мы тут ни при чем, мы простые люди, а это нас не должно касаться.
Проти війни і черкаські веслярі. Окупація Криму перекреслила їм чимало планів. На півострів спортсмени їздили на спортивні збори та змагання. Нині на це табу. Та найважче, каже директорка школи, пояснити дітям, чому нібито братський народ йде на Україну війною.
Діти у нас є як і проукраїнських сімей, так і проросійських сімей. І є діти військових, які переїхали жити на Україну. І дуже складно варіювати в поясненнях, в складеній ситуації, і дуже важко пояснювати позиції, чому відмінилися змагання, чому там зараз бути небезпечно.
Змінити м'яч на зброю та боронити країну готові й гравці черкаського «Славутича». Свою останню гучну перемогу вони присвятили єдності України. Футболісти переконані, головне зараз – будь-що триматися разом.
Украинский народ – это достаточно сильная нация. Пожелать всем успехов, единения и чтобы все наши чиновники решали мирным вопросом судьбу Украины.
Попри оптимістичний настрій, кожен спортсмен-патріот молиться, аби змінити інвентар на зброю таки не довелося. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, Роман Буша, ВІККА Новини.